Я тобі не подобаюсь, тому що ти думаєш, що я араб.
You don't like me because you think that I am an Arab. What? No. What are you talking about?
Що? Про що ви таке говорите?
Nothing like that.
Звісно, це не так.
Excuse me. Wait.
Вибачте. Зачекай, зачекай.
That boy.
Цей хлопець.
I am his mentor.
Я його ментор. Я так горжусь тобою, хлопчику.
I am so proud of you. What do you mean, a mentor?
Що ти маєш на увазі, який ментор?
Don't worry about that.
Не заморачуйся цим. Окей, що в тебе є для мене?
Okay, so what you got for me? James DeSanta.
Джеймс де Санта.
Some kid.
Він вже прострочив виплату.
He is already late on his payments, and I have this bad feeling that he will do more damage to the car than we can get back from him in the exorbitant interest rate payments, huh?
У мене передчуття, він конче тачку на більшу суму, чим ми з нього зможемо витрясти через космічні відсотки. Просто поїдь і забери її.
Just go and get it. The house is on
Його будинок, він в районі Екліпса.
Hampstead of Eclipse.
Це позашляховик.
It's an SUV, huh? Some Rockford Hills daddy's boy nonsense.
Звичайний безтолковий татковий синочок з району схилів Рокфордс.
Don't worry about it.
Не хвилюйся про це все.
Try to bring the car back in good condition, huh?
Поверни тачку цілою.
Don't worry about it.
Добре, не парся.
So good to see you, my boy.
Я радий був побачитися, мій хлопчику, і успіхів тобі на юридичному факультеті.
Hey, good luck in law school, huh? So, Mr.
Що ж, містер Кеннет, ми спинились на грошах?
Kenneth, were we at financing?
Ей, ти що, змінив свою думку?
Hey, did you change your mind?
When I discover that you betray me, perhaps.
Здається, я виявив, що ти мене зрадив, можливо. Я чув, ти прихопив той байк собі, мій робітник місяця.
I hear you took the bike for yourself, my employee of the month.
Слухай, мужик, ми з Ламаром збирались тобі повернути його, пес.
Listen, man, me and Lamar was gonna get that back to you, dog.
Oh, I am sure you will get this car off the daddy's boy, and then we talk.
О, я впевнений, забереш цю машину у таткового синочка, потім поговоримо.
The insurance papers say they have a locked garage, so you'll need to gain access from inside the house.
В страхових документах вказано, що в них закритий гараж, тож ти маєш знайти спосіб пробратися всередину в будинок.
Man, it's never easy with you, is it, Simeon?
Це не так легко, як тобі здається, правда, Семен?
Do not talk to me about easy, you thief.
Чуєш, бандюга, не говори мені тут про складність. Це через те, що в тебе здоровенна шмонька, сучка! Ах ти драний егегей, ти мертвяк. Тато, він сказав, що в мене величезна... Він сказав, що я шлюха! Він спробував штрикнути мене своїм ножем.
Tried to knife attack me?
Ніхто не може підкрастись до Джей-Дога, ніга. І мені пофіг, що тобі 12 років, ти все одно моє м'ясце, сучка. Друзі, хто не зрозумів, це Джиммі лежить в себе в кімнаті на дивані, грає відеоігри і так з дітьми спілкується.
I don't care if you're 12. I'll still rape you.
А зараз ми побачимо, як хазяїн цього маєтку Майкл Де Санта за участі тренера по тенісу наращує собі шикарні роги.
You're a real pro, Mrs. DeSanta. A real pro. Well, you're a great student. Now just loosen up those hips.
Okay, like this?
Yeah, loosen them up. There you go. And follow through. Perfect.
Oh, okay. I think I'm getting it.
Ooh, okay, Amanda.
О, добре, Аманда.
All right, now just follow through.
Тепер просто доведи рух до кінця.
God, great hips.
О боже, в тебе прекрасні стегна.
You know that?
Ти знаєш про це?
Follow through.
Доведи рух до кінця.
Yeah, I could get used to this.
Оу, здається, я до цього звикаю.
<laughs> Oh.
Добре, тепер повільно рухай стегнами.
Excellent. Yes. Now slide your hips slow and sit into it right here.
І поволі присідай сюди.
No, right here.
Ось так.
Oh, yeah. <laughs> I could totally get used to this.
О, здається, я вже до цього звикла.
Oh. <laughs>
Yeah.
Так, я теж.
<laughs> Me too.
А тим часом, дивіться, тому на задній сідушечці під одіялечком лежить Майкл. Цікаво, що він там робить? Мабуть, все виконує вручну. Пишуть мені, візьми машину та поверни її дилеру.
Hey, Simeon, I got the ride, man.
Ей, Семен, я взяв машину, повертаюсь назад.
I'm coming back. Yeah, if you actually bring the repossession to me this time, I can have it back out on the street before the day is done.
<clears throat> Якщо ти своєчасно приженеш цю машинку, я ще до вечора її в пару новому лохові.
That's a 9mm semi-automatic pushed against your skull.
Це 9-міліметровий напівавтомат, приставлений до твоєї макітри.
Don't look around.
Не оглядайся по сторонах, вези мене, куди ти там їдеш.
Take me where you're going.
Hey, come on, man. This was a repo job.
Ей, братан, охолонь, це просто робота з повернення майна, а твій пацан
Guy was behind on his fucking note.
Unlikely, considering my son just got the car.
протермінував сраний платіж. Що ти ліпиш, він її тільки вчора купив.
And looking at the way you're going about this, my guess, you're working a credit fraud.
Судячи з твого стилю, ви там крутите кредитні афери.
A credit fraud? Be serious, dude.
Мужик, ти серйозно, які афери? Я просто працюю конфіскатором.
I just worked the fucking repo.
I appreciate a kid who follows orders without taking responsibility.
Класно ти працюєш, роботу зробив, а після тебе хоч потоп.
Yeah, maybe one day we'll have a beer, and I'll explain how the world really works.
Малий, може одного дня ми з тобою вип'ємо пиво, і я тобі поясню, як реально працює світ.
Who gives you the slip?
Хто тобі злив цю інфу?
A car dealer, dog, by the name of Simeon Yetarian.
Продавець машин, пес, його звати Семен Єтеріан.
So this businessman, he look legit to you?
І ти думаєш, це реально легальний бізнесмен? Та я випадково опинився між Семеном і твоїм сраним сином.
Look, man, it's just between him and your fucking son.
Don't worry. Me and Mr.
Малий, не хвилюйся, ми з Семеном самі розрулим цю тему.
Yetarian, we'll work this out. That the place?
Значить, це місце.
Yeah, this the place, man.
Да, це це місце, мужик.
Boom.
Давай їдь туди, прямо всередину, в сране вікно і швиденько.
Drive into it. Right through the fucking window. And fast. Or I'll put 2 rounds in the back of your skull and do it myself.
Інакше я зроблю пару дирок в твоєму затилку. І я це зроблю, не хвилюйся.
Man, you can't be for real.
Мужик, ти блефуєш. Для тебе це схоже на сраний жарт?
I look like a fucking joke to you.
Man, fuck my life,
Фу, мужик, в сраку моє життя, в сраку це все.
Та тарань його вже.
Ram it already.
Ох і срань трясся його вдишло. Франклін, що це ти тут за паскудство розвів?
Mr. Simeon, it's not exactly how it looks.
Містер Семен, це все не так, як виглядає.
I always trump big for a job well done.
Я ціную якісну роботу, хлопчику.
Now get out of here, kid.
А тепер вали звідси, малий.
You motherfucker!
Ах ти шматок лайна! Тут ми з превеликим задоволенням руками Майкла Десанта набиваємо хрючило свинопсячому орку.
See now?
Ти, свинопсяра, думаєш, зможеш мені втащити?
You think you could take me for a ride?
Що ти пригадуєш цю тачилу?
You recognize this car?
Як ти думаєш, коштує вона 5 штук на місяць?
Huh? Does it look like it's worth 5 grand a month to you? You fucking racist.
Ти сраний расист! Я тобі дещо скажу.
I'll tell you something.
Цьому коритові треба поварить пороги перед тим, як просити 5 штук в місяць.
This thing's gonna need some serious body work before it's worth 5 grand a month.
Але він сам на все погодився. В мене є його підпис.
Yeah, and he agreed to have some punk break into my fucking house?
Та? А ще погодився, щоб якийсь мудило вдерся в мій сраний будинок? Я не знаю.
That kid might be a fucking idiot.
Можливо, цей хлопчик і сраний ідіот, але ти шахрайсько-покидьський шматок лайна.
But you are a fraudulent scumbag piece of shit.
Не заставляй мене повертатись.
Don't make me have to come back here.
Друзі, на цьому подякував за перегляд. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Зателефонуйте вашому знайомому військовому і спитайте, чи в нього все добре. Може, йому треба грілочку купити, або ящик кави, або чимось іншим допомогти,
Hi, can I get a cab?
Of course.
або просто напишіть йому
Driver should be with you soon.
Appreciate it.
смс-ку, щоб він її прочитав, повертаючись з бойових. А якщо не знаєте, кого підтримати, в описі під відео є баночка постійна 54-ї підрозділ Небесна Кара. Вони роблять пакетизованих скрипців таких хитрожопих, як цей Семен Єтеріон. <laughs> І роблять, щоб вони не людей дурили, а Кобзона дивилися. На цьому подякував, всіх обняв, підняв.
This is the spot, right?
Дякую за підтримку цього починання з GTA. Я зроблю таке, що будуть пацаки дивитися і завідувати, що в них такого блогера нема. На цьому все.